І так, ось канадський Walmart. Як бачите, парковка здоровенна. Їх тут вже багато, але ну, це мій перший похід в Walmart. Так що зараз подивимося, що і як. Паркуються, як ви бачите, широко, так що ніхто нікого не б'є дверима, вже приємно. Парковка без всяких там обмежень, так що ніхто тут не дріфтує, нічого такого не робить. Асфальт, звісно, не ідеальний, ну, але це Канада і Winter Cold is, так що якраз. Ну, машини, як бачите, в принципі, дуже таких якихось старих машин чи дуже розбитих немає. Тільки сказав про нерозбиті машини. Ось. Дуже полюбляють джипи. Паркетники особливо і японські автомобілі тут в пошані, скажімо так. Возики є. Ну, бачите, паркомісце довжина, яка тут стоїть міні- мінівен, і ще в нього лишається місце. І на бляшаних дисках багато машин їздить, навіть на шипах дехто. І парковка не закінчується, як бачите. Парковка продовжується, кількість магазинів продовжується. В цьому відео, як бачите, все з боку біля нашого готелю, всі магазини. Так що ще зайдемо потім в цей Максі. Ніколи про нього не чув. Зараз подивимося, що там. А ось і Walmart. Ну що, зайшли в Walmart, він двохповерховий. <laughs> І йдемо шукати щастя або знімати вам контент. Не знаю, чи то можна контентом назвати, то що просто показується, що стоїть в магазині і по яких цінах. Ну, можливо, хтось для се- для себе щось цікаве побачить. Можливо, комусь буде цікаво, підрахує собі якісь там бюджети на їду. Ще іншими вже все пораховано, скільки тратять на місяць і так далі. Може, хтось побачить продукти, які думає, що їх тут нема, або дуже хоче. О, чай Ліптон є, вже прогрес. О, яйця, як бачите, дванадцять штук, йогурт більший. Морозиво, все. Ну, все в тих великих упаковках. Ну, люди не, не, не штовхаються, так як в Польщі. До речі, сьогодні неділя, магазини всі відкриті. Я декілька разів в Канаді всіх перепитувався, чи дійсно вони всі будуть в неділю відкриті. Вони дійсно всі в неділю відкриті, як в цивілізованих країнах, а не в Європі. Вам сімсот грам ем енд емса. Червоний, до речі, синій. Ну, тут можна, скажімо так, рік тільки потратити на дегустацію продуктів всяких, щоб знайти свої любимі. І дивіться, канцтовари зразу. Як вони то сортують, не розумію. Креми, також велика банка, щоб ви розуміли розміри. Також моя рука, да. Зразу косметикою можете в Walmart затаритися, велик собі купити, щоб потім педалі крутити. Ну, коротше, можете приїжджати, дивитися, роздивлятися, <laughs> щось купувати. Ну, тобто ціни, в принципі, Вміняємо, я б навіть сказав, що можливо дешевше, ніж в Польщі, і сто відсотків дешевше, ніж в Європі. сто відсотків. Наголошую ще раз, що це все канадійський долар. Ось так у них виглядає аптека. То з аптекою ми вже тут познайомилися. Там можуть фармацевти вам щось порадити безкоштовно. Але, допустимо, якісь навіть на горло, щось таке, це по рецепту. Ну, дивно, але ще гірше, ніж то, що в Європі, допустимо, ще більші, більш серйозні, як би скажемо так, жорсткі норми. Хоча, в принципі, вони самі з того сміються. Ціни, в принципі, стараюся знімати так, щоб було видно. Звісно, не всі, але о, хоча б більшість, щоб попадала на відео. Думаю, що це все, в принципі, якщо зупинити відео, видно. Ось так. Та що, прогулки по магазину. Може ще, якщо напишете щось в коментарях, може ще щось зазніму. Але думаю, що то тільки людям, які тут приїжджають, цікаво, але як ви вже приїдете, ви вже і так будете це все бачити, бо тому що, в принципі, як будете тут, то Walmart на кожному кроці. Ну, от станки Gillette, да. Тобто, в принципі, можете порівняти ціни з тим, що в Європі чи там в Україні. От, допустимо, маєте, скільки їх тут? За сорок доларів. Навіть зубна паста в мега упаковках. Оп, оп. Ось. Нормальний сайз зразу. десять баксів вроді не катастрофа. Поєднали цей. Поєднали вам Ашан з Епіцентром в одне і назвали це Walmart. Можна телеком, ігрушечками закупитись. Ну, до речі, недорого. Напевно, шістсот американських доларів виходить. Ось телевізори. Телефончики зразу собі можна прикупити. Ну, коротше, нормально. Я думав, що буде гірше. Допустим, порівняно з Керфором в Парижі, який прям, ну там, він був не дуже охайний, назвемо це так. Ну, в принципі, нормально. Ну, не так гарно, як Сільпо в Україні чи АТБ, ну, але вже як є. Стійка самого Head and Shoulders різних розмірів, абсолютно всі смаки, навіть більше, що було в Європі, допустим. Так що, ну, приїжджаєте, вибираєте, пробуєте. І так стосується всього. Так, хто не вміє проводити гарно свій вечір без алкоголю, не переживайте, вам в Канаді всього хватить. Ось, все є. Такий от магазинчик, культурний, чистенький. Так, аптека, магазин з косметикою, хімією і так далі. І навіть з газетами.
Прошу дуже. Тут вже, напевно, знімати буде дуже довго, тому так вам покажу, як воно просто виглядає. Ми в магазині Максі, як я казав, що ми зайдемо. Якось покраще Walmart. Людей багато. Ну, в принципі, непогано, ціни хороші. Все свіже. Нема такої катастрофи, як я бачив в Польщі, наприклад. Магазин просто величезний. Там в всіх американських фільмах в холодне молоко і вперед в коледж. Продовжуємо мандрівки по торгових центрах, тому що маємо оформити собі карточки. Торгові центри симпатичні, тільки це вже дев'ять сорок. Як бачите, мало що працює. В неділю також більша половина магазинів закрита. Ну, але вже як є. Походу, від коронавірусу ще лікуються. Студії краси. Ну, там все те саме, що ви всюди бачили. О, ковід дев'ятнадцять. Прошу дуже. Ось таке от. Ціни собі позбільшуєте. До всього маєте додати податок штату від семи до п'ятнадцяти процентів. Вибір великий, все виглядає гарно. Тобто, в принципі, в принципі, можна сказати, що повністю задоволені. Магазин теж виглядає досить цікаво, культурно, прибрано. Тобто, ну, хоча вчора заходили в магазин, в такий маленький магазинчик місцевий, ну, там було трошки бідніше, щось бідніше, щось багатше. Дуже багато всього нового, звісно, треба привикнути, що їсти, що не їсти, що смачне, що не смачне, за що доплачувати, за що не доплачувати. Ну, але виглядає все, як бачите, симпатично, апетитно. Сам магазин також виглядає прекрасно. Дуже багато такої нарізаної продукції. Вже не перший магазин, в якому це бачимо. Ось такі салати. Розташування також дивне. Ось тортики. Е, порції, до речі, більші, ніж в Європі. Ну, це, в принципі, всі про то казали. Я ще раз то повторю. Ціни всі, в принципі, бачите. Ну, все в канадійському доларі, наголошую. Ось великодні торти такі придумали. Ось ще такі варіанти. Я так розумію, сині це індичка. Опа. Ну, маєте достосуватися до таких магазинів, привикнути. Ну, порції дійсно всюди великі. Дуже багато вакуумних упаковок. Ось. Тут кількість ножок, бачите.
Якість м'яса, думаю, що також всі, в принципі, бачите. Підлога ідеально чиста, ніде нічого не розлито, не розбито, нічого такого. Сосиски любі. Тобто асортимент просто величезний. Ось, допустим, креветки вісімнадцять доларів, але дивіться, які вони великі. І величезна яка порція. Ось який величезний вибір всього, що можна. Ось величезна нутелла. І ще дуже багато її аналогів. Це все один магазин, і це не Walmart, наголошую, це якийсь менший магазин. І, ну, реально можете ходити тут, а <laughs> якщо все вивчати і все читати інгредієнти, то я думаю, що дві-три години <laughs> будете тратити так точно для початку. Ну, мене дуже цікавить, що в Walmart і що в Costco, тому наразі просто ходимо, роздивляємося, дивимося ціни, порівнюємо об'єми. Е, до речі, що приємно в Канаді, швидкість в кілометрах, все в літрах, тому не так, не так важко, як в Америці, допустимо, що зразу всі величини міняють. О, Activia по акції. Бачили такі упаковки? Щоб ви розуміли, він більший, ніж iPhone. Ну, так що все дійсно велике, таке, як всі розказували, і воно, ну, так вроді би відео дивився інших блогерів, да? І, і ну, там було видно, що воно там більшого розміру і так далі. Ну, але як бачиш це на свої очі, то воно дійсно інше. Ну, от банки банально з газованими напоями, да? Ну, тобто я ще такого ніде не бачив, наприклад. Ось ще Кока-Кола. Ну, тут реклама то на французькій, то на англійській, як вам би, як ви, як виберете? Ну, ось. Не знаю, що є, що наразі, нічого ще не пробували. Так що відео знімається на четвертий день в Канаді, можна навіть сказати на третій. Ну, от готова піца вісім дев'яносто дев'ять. Ось нуль тридцять три, і дивіться, фанта кола в них таких розмірів. Ну, ціни потім вам зазніму в іншому якомусь ролику. Але, до речі, чисто прибрано, гарний магазин. Свіжо побудований, звісно, але класно. Похоже на сільпо в Україні. Може, навіть чимось краще. Ну, до паски вони готові. Круглий такий, кругла така паска в них є. І так, перший раз в канадському кафе. тридцять доларів канадських з чайовими. Ну, попробуємо. Ось ціни в Канаді на їжу. Долар канадійських. Канадійський, але вам перед тим пропонують е, лишити тіпс, чайові. І ви самі вибираєте, скільки перед тим, як ви заплатите. І до цього ще треба податок. Ну, тут десять-дванадцять відсотків податок, в Торонто це п'ятнадцять відсотків. Ну, ціни бачите. Ось така Кока-Кола, ось такі інші напої. Все більше, ніж два літра. Магазини у них також великі. І чіпси Лейс. То якщо ви купляєте три, буде така ціна. Якщо за один, то маєте іншу. Ну, все заохочую до того, щоб ви купляли багато.
Магазин просто надзвичайно великий. <laughs> Заходили за кут, думали, що можливо щось буде там тільки чуть-чуть. Опа, і ще такий самий розмір магазину, як був. Це, звісно, вражає. І все дійсно свіже, гарне таке. Єдине то, що ціна в доларах не подобається. Ну і так як всі казали, харить, то що треба дораховувати той податок. Воно дійсно харить. Ось. Йдемо далі. Там аж до вікна, то теж магазин. Ось, нарізані такі от всякі продукти. Ось. Ну, ось торговий центр в даунтауні. Величезний магазин, з який я перед тим знімав продукти. І ось все продовжується і продовжується. Ну, фонтани. Єдине, що будьте готові до ціни на хліб. От, що-що, а ціна на хліб, це, звісно, так кусається. І це ще якийсь відносно адекватний магазин по цінах. Але всякої випічки, всього просто настільки багато. Вибирайте любе, що хочете. Навіть ці корівки, це теж велика пачка, як бачите. Вам така пачка чіпсів. От моя рука, якщо що. <laughs> Бомба. Дивіться, незвичайні продукти. Чіпси з огірком, чіпси з кислим огірком. І поїхали. Ви уявляєте, скільки смаків лейсу є, да? Я навіть не знав, що їх стільки існує. Це по факту, це можна би було зробити набагато гарнішим, да? Оце можна би було зробити гарнішим. Я не знаю, чи вони не паряться, чи їм все одно, чи їм підходить, чи їм навіть може то подобається. Ну не скажеш, що фігово. Тобто воно чисте, воно рівне, широке, тобто люди розходяться без проблем, ніяких там толкучок, нічого такого нема. Ну але якщо б це зробити гарнішим, як в Україні чи в Європі, було б взагалі шикарно. Ну, але так як є. Хоча все, що стосується їх комфорту, все шикарно. Тобто вибір в магазинах, немає черг, якість товарів, воно все просто прекрасне. Відповідно, напевно, що швидше всього їх влаштовує. Бачите, навіть як плитка відблискує, наскільки вона криво покладена і, в общем, яка та плитка. Ну, тут інша стоїть. І всім, типу, якось, якось отак. Ну, такий розмір магазину, да? Короче, не знаю, магазин називається Continental. Ніколи про них не чув, не бачив. Ну, ціну, от бачите, два долара. Не знаю. Не можу вам нічого описати, сказати. Ну, тобто, то, що бачите на відео, то воно, в принципі, так і є. Ось. Коврик міг би бути і чистіший, чесно кажучи. Ну, але добре, що є. Ось ціни.